Їдеш ти на автомобілі, історія не про автомобілі, історія така, знаєте, коли люди пишуть, давай прямо кажи, це вона. <laughs> Я знаю, багато люблять такі історії. Ну, коротше, їдеш ти на автомобілі, дорога така собі, знаєте, там яма, ти там приг, скок, а але їдеш, їдеш нормально. І тут тобі захотілося е, в лісок з'їхати. Ну, ти вирішив, що це пряміша дорога, і ти швидше будеш. І ти з'їжджаєш, їдеш, їдеш, та колеса такі не дуже широкі, автомобіль не дуже потужний, ну ти їдеш і відчуваєш, що тебе починає машина загружати, знаєте, отак просідає, просідає, і ти вже так помічаєш, що у тебе вже просідають колеса, а ти все їдеш, їдеш, тобі вже кричать, що куди, давай, давай якось в сторону, назад, давай якось вибиратися з цього, куди? Ні, ти впевнений, ти кричиш усім, да, сидіть, я зараз всіх висажу, якщо будете не вірити в мене. І ти їдеш, їдеш, і ти вже бачиш, опускається, машина все більше в грязюку, опускається, опускається. Вже бі-, вибігли там сусіди, селяни там і так далі, які в лісі там знайшлися, штовхають цю машину, ти їдеш, вона штовхається, їде, потім їм набридло, тому що вже тобі всі кричать, що давай, ну кудись, ну куди тебе несе. І ти вже зупинилась машина майже, і ти вже хочеш вийти. Ти вже хочеш колеса змінити, тобі кажуть, давай колеса змінимо. Давай, давай перевзуємося, давай машину перевзуємо, да? Давай переобуємо. Ну, автомобілісти ж знають цей термін, да? Це термін, це термін. Автомобілісти всі перевзуваються. І ось ти вже готовий, і ти так двері е-е, відкриваєш, а не можеш. А не можеш, бо твоя машина вже по скло в болоті, ти вже двері відкрити не можеш. От цікаво, який вихід з такої ситуації? Лобом двері, лобом розбивати скло? Яка залишилась ситуація? До чого це все? Ні до чого. Я просто розповідаю історію, як інколи потрібно обирати шлях і не намагатися, коли тобі всі кажуть, що це не та дорога, або тобі всі кажуть, що далі буде гірше, а ти все одно, ти дуже впевнений, ти дуже наполеглий. Привіз себе, свою машину, всіх. Вже всі, хто тобі допомагали, десь залишились, тому що ти кудись їдеш, уже не зрозуміло куди. І ти сидиш в цьому автомобілі, і двері не відчиняються, ти не вийти не можеш, нічого не можеш. І перевзутися не можеш, бо пізно. Пізно перевзуватися, колеса вже там, в багнюці. Глибоко. До чого це? Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Я поясню на стрімі в Ютубі ввечері.